Українські сили оборони все одно продовжують демонструвати захист нашої країни від ворога. І маємо вже офіційно підтверджену інформацію про те, що гвардійці знищили ворожий штурмовий літак Су двадцять п'ять. Відбулося це на Донеччині, і навіть є кадри підтвердження цієї визначної на цей день, як мені видається, події. Бійці Нацгвардії виявили ворожий Су двадцять п'ять, що здійснював бойовий виліт. Зведений розрахунок П З Р К «Ігла» тридцять першої бригади Нацгвардії України влучним пострілом збив російський штурмовик. І от зараз на екрані ми можемо бачити з вами кадри. Бачите, наші бійці навіть відзняли для нас відео для того, аби ми наші позитивні емоції, наше світло в кінці тунелю, яке, можливо, під час ось таких визначних подій спалахує трохи більше, для того, аби ми його могли конвертувати в допомогу, підтримку і подяку українським силам оборони. Тож давайте до цієї години також собі нагадаємо, якими втрати нашого ворога є станом на ранок п'ятниці двадцять восьмого червня. Плюс тисяча сто сімдесят росіян уже нарешті стали хорошими, плюс двадцять чотири танки увійшли до цієї статистики станом на ранок, плюс двадцять одна бойова бронемашина на рахунку українських сил оборони, плюс шістдесят артилерійських систем, одна система реактивна залпового вогню є у цій статистиці, також плюс три засоби протиповітряної оборони, ну і також маємо плюс одну кількість у літаках, про це ми з вами щойно говорили, кількість гелікоптерів наразі залишається незмінною, але плюс сорок шість одиниць автотехніки і цистерн і плюс одинадцять одиниць спеціальної техніки, плюс п'ять крилатих ракет, п'ятдесят безпілотників збили наші бійці станом на цей ранок. Ну і кількість кораблів, катерів і підводних човнів залишається незмінною, тому що росіяни не наважуються підпливати до українських берегів. Бачите, хороші новини маємо, і це вкотре нам нагадування таке допомагати українським силам оборони, вірити у них і не вірити російським ІПСО, які, на жаль, все ще поширюються в українському медійному просторі. Ем, знаєте, от та зневіра, яку вони хочуть нам населити, і, скоріш за все, воно до них повернеться бумерангом у чатики російських пропагандистів і мілітарі-блогерів, які розказують про те, як на Росії все йде по плану, і якщо от збиття сушки – це їхній план, то, знаєте, у мене для них є погані новини. Ну, але все ж таки це їхні проблеми, і з ними нехай вони розбираються. Ми ж з вами про росіян і їхні інформаційно-психологічні спецоперації говоримо далі, адже тим часом російська пропаганда знову перевершила сама себе. І ні, вони не стрибнули вище власних голів в об'єктивності, прагненні до правди, інших цінностях, притаманних цивілізованому світу. Ні. Вони знову перевершили самі себе у цинічності, кровожерливості і некрофілії. Дивимося.
Ну что там, много еще? Много. Но работу доделать надо. Надо доделать.